Ну і раз ми з вами вже вивчили, що таке рюкзак для стрільби, зараз ми знаємо, що таке місце для стрільби та його організація. Перше, що необхідно для того, щоб організувати місце для стрільби, це вибрати ось таку більш-менш горизонтальну площадку. Горизонтальна вона повинна бути для того, щоб ваші сошки та зброя стояли рівно. Перше, що ми робимо, це ось так прощупуємо поверхню ножками, щоб знайти каміння, всякі залишки фугасних снарядів, для того, щоб вам нічого не муляло та не терло. Після того, як ви пройшлися по території більш-менш, беремо от такий стрілковий коврик, або як його називають, мат. Розмотуємо та стелимо. Якщо на місцевості, де ви будете стріляти, сильний вітер, то в коврику є ось такі люверси, через які ви до землі можете пришпилити коврик, щоб він не літав. Далі, що потрібно, це карабін. Про цей карабін ми знімали вже відео. Він вже в мене в зібраному вигляді, тому як я їхав на місце стрільбища. На ньому вже все встановлено. І оптика, саундмодератор, сошки. Тому його розміщуємо зразу на стрілковому коврику. Друге, що я розміщую на стрілковому коврику, це ось такий мобільний пристрій, на якому встановлена програма балістичного калькулятора. Розміщую його ліворуч від карабіна, як показала практика, це саме зручне його положення. Ось сюди під карабін я кладу сумку з набоями. Далі під приклад я розміщую ось таку подушку. Вона потрібна для того, щоб гасити ритм серця, тремор рук, все те, що негативно впливає на точність стрільби. Наступне, що я сюди кладу, це сумка для скиду порожніх гільз. Праворуч кладу засіб для захисту слуху, рукавички, окуляри балістичні та все це вкриваю захисною сіткою. Ось таким чином це все накривається, щоб на нього не впливало сонце та інші небажані фактори. Сама ж стрільба в мене виглядає десь приблизно таким чином.